Коротше, зробила я так поки що. Просто пофарбовано, воно доволі швидко сохне, тобі ще на сонечку, раз-два. Але мені потрібна ваша допомога. Що зробити далі, щоб воно нормально виглядало і мене не роздражало. Тут я хочу, в принципі, таку лавочку просто зробити, але як зробити так, щоб навіть якщо воду сюди напустити, тут, в принципі, не глибоко, то як зробити, щоб ця вода була чиста, і як це зробити бюджетно, будь ласка, напишіть мені, бо я це не розбираю, і це дуже все дорого виглядає. Всі варіанти, які я дивилася, можливо, у вас якісь супербюджетні варіанти, як за пару <laughs> копійок би хотілося, але ні, звичайно, вже так не вийде. Але максимально на бюджеті зробити чисту воду. І щоб воно було нормально в ставку, тому що в мене є пару ще прошлорічних сонячних батарей для фонтану, і вроді десь валявся ще старий фонтанчик, його можна би було включити, але мені обов'язково треба, щоб тут була чиста вода. Вот. І щоб сюди не заповзали жаби і змії. Пишіть в коментарях, поможіть, поможіть, поможіть.